Має прийти, яка плаче. Боже, Грищук! Грищук! А як ти так ломиш храм? А хто ти такий? Хто ти такий, Грищук? А чого ти ламаєш? А як? А не вкради? А не вкради, Грищук! А кого хрена ти тут прийшов? Грищук, дивіться! Фейсбук, дивіться, за кого ви стоїте! От пан Грищук прийшов уверх! Не хлопці б'ють жінок! Твій один ударив мене неодноразово! Сестру голову розбив! Грищук, от, дивіться! Грищук, дивіться! Грищук прийшов у Верхні Станівці! Хочу ти ходити! Діана, де ти є? Діана! Коридор, коридор, коридор! ПЦУшників нафіг кажу. Пан Грищук! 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 Грищук, де? Як жінок били? Як жінок били? Як жінок?